Чехія, Румунія, Мадяри.
Скільки набір ложечок?
Я окремо продаю. 35 штук.
9, 10, 11 штук. Ясно. Ну і не хватає.
Що, відео знімаєте про нас чи що? Вже другий раз так. Так я не хочу, щоб ви знімали. Будь ласка, не знімайте.
Та я вас не знімаю.
Ні, і мене не треба, і це не треба.
А я вас не знімаю, що вам не подобається?
Ну, і все, і мені не подобається, коли оце от.
Що оце?
Ні, коли знімають людей без їхнього дозволу.
Що оце? Я вас знімаю, я питаю ще раз. Оце. Відео знімаю. Цей, вже другий раз. А в мене таке враження, що просто людина щось вкрала і боїться, що хтось може побачити свою річ. А ви як думаєте, напишіть. Скільки вилочки?
По 20 гривень штучка.
Дякую. Капраска.
Купа всякого хламу. Ну, але в тому хламі може бути багато цікавого. Добрий день.
Добрий.
Почернений.
Скільки годинник?
500. Ти я хочу. Хай тут лежить.
Янчики море. Хрусталь.
У мене просто часу немає ковирятися в телефонах, щоб тобі достати.
Добрий день.
На запчасті, на запчасті. Тільки робочий я тільки що продав за 300 гривень.
Добрий день.
Телефон я продав.
Добрий день. Що, все вже?
Нема нікого. Жара, люди сидять по тіньочках.
Так. Такий великий шахмат. 1500. Це десь дошка 50 сантиметрів має.
Так. Вже майже все закрито. Мавпа цікава. А шахмати взагалі бомба. Бачите, які великі. Нульц. Машинки. Пластмаса. Тут ще якась. В чому ті машинки на пульті?
200 гривень чорна, 100 гривень чорна і червона 250. Я не маю потреби.
Де можна взяти?
Все по гривні. Отам магазин. Виходиш з базарю, повертаєш наліво, третій магазин, там все по гривні, там будь-яка потреба.
Ціла купа магнітофонів.
І за копійки. Ну. А, підожди, тобі на телефон треба. А, ні, там такого немає. Я думав, ти і пачки дивишся.
Так, нема на чому подивитися.
Ні, я не знаю, я не знаю, не підскажу тобі.
Це таке щось таке цікаве з 90-х, напевно.
Грає. Треба купити, Олег треба третій.
Гарний голова вовка.
25 4.
Якоюсь підставкою. Ну, щось трошки важкувате, то не пластмаса.
Це смачні.
Чайка. Номерна А15.
Треба вчитися.
Такий грузовик. КамАЗ. Таке. Іграшка.
У 7:30 можна складати.
Вибирайте щось там дешево. Без 50 копійок.
Ось такий ніж з підковою. Цікава робота.
Ні, ні, каже, то все як в рецепті, вона не давала нічого. Ну.
Продавець ціни 2000. Як ви думаєте, що можна сказати? Скільки він коштує? Ось ця машинка за 100 гривень з пультом.
То 7 днів, то так не зробиш, що за один раз. То
Ну, але вона треба заряджати. Тут ще антенна мала бути, напевно.
То не то, що десь в тупіку.
Гарна така машинка.
100 гривень. Це так 100 гривень. Але там все так є.
Та машинка. Назад щось руками. Вперед добре їде. А, ну там не може повернути на цьому. Ну, підніми. Назад. Чого воно назад ривками їде?
Антиблоксировка оця стоїть там.
Ну так колеса трошки так. Ну, цікаво. Така цікава каністра. Ой, ой, яка вона важка.
Тут бак до бойлера.
А, то бак до бойлера? <laughs> Я думав, що це така каністра. А, ну там тен стоїть.
Так, продав таку маленьку тарілку настінну. Косівська кераміка. Продав за 200 гривень. Продав ще таку кавомолку, чавунну вроді, дно дерев'яне. Воно вона не комплектна, ручки нема. І продав лопатку для взуття з головою орла. Ще такі будуть, якщо когось цікавить, звертайтеся. А, кавомолку продав за 150 гривень, а лопатку продав за 2000 гривень.